Гарячі і холодні закуски – обов'язковий атрибут будь-якого застілля. Кожній господині хочеться здивувати своїх гостей, запропонувавши їм нові цікаві смачні закуски. Сьогодні ми спробуємо разом приготувати таку. Тож просимо до вашої уваги оригінальну ідею для зимової закуски. Пінгвінчики, саме таку назву вона має.
Закуска «Пінгвінчик». Вам знадобиться 18 великих оливок без кісточок, одна морковка, 18 маленьких оливок без кісточок, одна упаковка вершкового сиру та 18 шпажок. Крок перший. Зробіть надріз великих оливок зверху вниз. Наповніть їх вершковим сиром за допомогою чайної ложки. Крок другий. Наріжте моркву кільцями. Із одного з кілець виріжіть невеликий трикутник, щоб вийшли ніжки і дзьоб. Крок третій. Вставте дзьоб в маленьку оливку. Починаємо збирати пінгвінчика за допомогою шпажки. Ці миловидні пінгвінчики на зубочистці залишать у гостей дуже приємні спогади, і вони обов'язково захочуть приготувати їх.